Buenos dias, доброго дня, buenas noches, доброго вечора, ранку. Так, mi nombre Аліна, і я запрошую в світ вивчення іспанської мови, кому вивчити, кому, знаєте, так, згадати, або просто, знаєте, відволіктись від цих всіх моментів наших. Дивіться, друга серія діалогів, які я отак вирішила зробити. Сьогодні у нас дві сестри, Diana і Maria. Ну, походу, вони, знаєте, близнючки, але просто сестри. В іспанській мові сестри це буде hermanos. Якщо сестра одна, hermana, а так, hermanos, сестри. Ну що ж, розпочинаємо. Розпочинає Diana. Buenos dias! Доброго дня, а можна сказати, доброго ранку. Maria, buenos, доброго. Diana каже, ¿Cómo estás? Як ти, ¿Cómo estás? Maria, muy mal. Muy mal. Mal – це погано і muy дуже, дуже погано ж цій Марії. Quiero taza de café. Бачите, вона опускає слово yo quiero taza de café. Quiero taza de café. Хочу taza, чашка кави. Можна сказати quiero café, але мені хочеться, щоб ви вже знали більш так, знаєте, цікаво. Taza de café, саме чашка кави. І Diana каже їй, Tomar café, візьми каву. Так, дивіться, ось такий діалог. В принципі, саме основну частину ми це вже знаємо. Більше треба, знаєте, звернути увагу. Ну, ¿Cómo estás? Ви знаєте, як справи, якщо ви будете в Іспанії, Латинській Америці, ви це вже автоматично запам'ятаєте. Частіше всього в реальному житті, в серіалах кажуть muy bien, gracias, y tú. Але ж реальне життя не завжди ж все ж так солодко і весело і кайфово. В реальному житті, коли дійсно все дуже погано, кажуть mal – це погано, muy mal. Так, дуже погано. Ну і сестра не захотіла уточняти, як її там Diana почувається, і каже quiero taza de café. Quiero taza de café. Можна сказати quiero café, але я ж хочу, щоб ми проглиблилися в іспанську мову і були більш такими обізнаними, що. Так, quiero taza de café, quiero taza de café, taza – це чашка, кава, то вже зрозуміло кафе. І що каже Diana? Tomar café, тобто вона їй приготувала там каву, так? Ну, тут у них кава є. Так, ну що, давайте швиденько повторимо. Buenos dias, buenos, ¿cómo estás? Оце слово, тому що тут більш, і це більш реальність. Cómo estás, як ти? А вона каже muy mal, мені дуже погано. Частіше буде відповідь bien, gracias, y tú. Ну, але реальне життя. І каже quiero taza de café. Хочу чашку кави. І Diana відповідає Tomar. Tomar café. Візьми каву, так? Тобто вона її вже приготувала. Ну, ось такі діалоги, все дуже просто, все взяте з життя, з реального <laughs> життя. Можна повторювати, тут все дуже-дуже просто, можна самому вигадувати ці діалоги, щоб було цікавіше і, знаєте, більше і більше поглиблюватися в іспанську мову, яку я дуже мою дофамінову, мою саму улюблену, мою дофамінову мову. Так, повторюйте діалоги. Disfruta su tiempo, насолоджуйтесь своїм часом. Disfruta su vida, насолоджуйтесь своїм життям. Чао, чао, hasta pronto, чао.